Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні ми продовжимо говорити про культурне життя і звернемо нашу увагу на архітектуру, образотворче та декоративно-ужиткове мистецтво. З поширенням в Україні магдебурзького права міські будівничі, це передусім на західноукраїнських землях у складі Польщі, дедалі частіше почали використовувати елементи регулярної забудови, яка передбачала чітке, відповідно до геометричної сітки, розташування основних будівель та ансамблів, наприклад, там головної площі, кварталів, вулиць. Центральною частиною міста, з якої починалося будівництво, була площа з ратушею посередині. Це була ринкова площа у вигляді прямокутника або квадрата. Від кожного її рога відходило по дві вулиці. Кілька вулиць розташовувалися паралельно кожна зі сторін площі, інколи вулиці перерізувалися окремі сторони, наприклад, як у Львові, в Стрию, і найважливіші вулиці перетинали все місто. Захисну функцію виконували мури, якими обводили місто, а також рови і вали. На мурах зводили оборонні вежі, і вони мали також по кількості в'їзних брам. У Львові їх було дві. Захисні споруди обмежували територію міста, тому його внутрішня забудова була надзвичайно щільною. Житлові будівлі зводили на невеличких ділянках землі, вони були кількаповерховими, розташовувалися впритул одна до одної, і на вулицю виходили тільки вузенький фасад із порталом і двома вікнами поруч для освітлення сіней та кімнат, а другому і третьому поверхах по троє вікон. Двоє розташовувалися ближче до світлиці, а третя окремо у спочивальні. Не було рідкістю дерев'яні будинки або дерев'яні прибудови до кам'яниць. Приміщенням на першому поверсі таких споруд використовували для господарських потреб, як крамниці, склади, різні контори. Другий та третій поверх були житловими. Будинки споруджувалися з каменю, тому їх називали кам'яницями. Хоч архітектура будівель відповідала саме обов'язковим приписам, кожну кам'яницю оздоблювали лише її притаманним різьбленням, що разом з індивідуальними особливостями планування надавало їй певної неповторності. Так, зокрема, розбудовувалися житлові квартали Львову, який правив за взірцем для забудови багатьох інших міст. Щоправда, нова забудова зазвичай поєднувалася із традиційною. Такі міста, як Київ, Володимир, Чернігів, Новгород-Сіверський, зберегли давнє планування, в основу якого було покладено особливості рельєфу. Житлова забудова цих міст залишається майже повністю дерев'яною. Містобудування в українських землях XVI століття зазнало відчутного впливу Саме європейського відродження. Особливо яскраво ренесансні риси втілено в західноукраїнських містах. Та це й не дивно, адже проекти забудови міст подекуди зумовлювалися архітекторами-європейцями. Деякі з іноземних архітекторів знайшли в Україні другу батьківщину і реалізовували тут свої творчі задумки, поєднуючи набуті в Європі знання з місцевими традиціями. Приміром, було чимало пам'яток Львова, створених італійцем Павло Римлянином. Так, у 1591 році він уклав угоду з Львівським братством про будівництво нової Успенської церкви, бо стару було пошкоджено пожежею. З-поміж пам'яток тогочасного ренесансного світового та церковного будівництва вважається ансамбль львівських споруд, будівлі на площі Ринок, це будинок Карнятка, Чорна кам'яниця, пам'ятки пов'язані із Львівським Успенським братством, це Успенська церква, церква Каплиця Трьох святителів, вежа Карнятка. Поряд з Успенською церквою та каплицею Трьох святителів височіє 65-метрова вежа Карнятка. Її споруджували впродовж 1572-1578 років. Спочатку вежа дзвіниця була трьохярусною, але після пожежі 1672 року у середині 90-х років її відбудували і звели четвертий ярус. Ім'ям заможного купця грецького походження Константина Карнятка названо ще одну цікаву тогочасну пам'ятку Львова – це житловий будинок на площі Ринок, зведений у 1580 році архітектором-італійцем Петром Борбоном. Споруда зазнала пізніше перебудов, але не втратила своєї самобутності. Будинок Карнятка – єдина споруда тогочасної забудови міста, зведена на двох будівельних ділянках, що дало змогу розпланувати внутрішній двір з відкритими аркадами, лоджіями, які оточили подвір'я із трьох сторін. Чи не найдосконалішим зразком архітектури Львова є Чорна кам'яниця. Таку назву пам'ятка отримала в середині 19 століття, коли її фасад пофарбували в чорний колір. Будинок було споруджено в 1588-89 роках. За свою тривалу історію кам'яниця зазнала багатьох змін, проте вони не затьмарили її ренесансного вигляду. Вікна й нині прикрашають саме білокам'яне різьблення з мотивами листя і виноградної лози. Окрасою Львова є також каплиця Боїмів. Ці пам'ятки втілюють яскраві риси ренесансної архітектури. У церковному будівництві, як і раніше, використовували камінь і дерево. Хоча дерев'яне будівництво істотно переважало, проте споруд із дерева вціліло небагато. До нашого часу збереглося церква святого Архангела Михаїла у Волі Висоцькій поблизу Жовкви, церква святої Праскеви в Радужі та Різдва Богородиці в Хотині.
Упродовж XVI століття будівництво оборонних споруд не лише не втратило свого значення, а й набуло свого розмаху. За умов постійної загрози несподіваних нападів зі степу риси оборонної архітектури з'являються навіть в окремих церквах, монастирних спорудах та синагогах. Українські архітектори застосовували до кінця XVII століття вироблену в попередню епоху баштову систему укріплень, коли основу фортифікації складають високі й товсті мури, на яких споруджуються вежі. При цьому міські укріплення будували переважно з дерева. Дерев'яна фортеця була неодмінною ознакою міста на землях Подніпров'я та Лівобережжя, де відчувався брак інших будівельних матеріалів. У XVI столітті відбудовували та модернізували старі фортеці, проте споруджували й нові. На початку століття було відновлено Київський замок, на будівництво якого працювало 20 тисяч теслярів. Нових обрисів набула Хотинська фортеця, було також перебудовано й Острозький замок. До кінця XVI століття комплекс споруд замку об'єднував в єдину фортифікаційну систему, що складалася з квадратної вежі мурованої з глухими стінами і найстаршої частини замку. Особливості архітектури періоду яскраво втілює ще один замок, він називається Меджибізький. Ця споруда, так само як Кам'янець-Подільська фортеця, не мала правильної форми, оскільки під час будівництва архітектори прагнули врахувати особливості рельєфу. Замок спорудили на високому мисі, де зливаються річки Південний Буг і Бужок. Прикметною рисою тогочасного замкового будівництва було поєднання мурованих укріплень з дерев'яною забудовою. Так, князь Острозький мешкав у дерев'яному палаці, який розташовувався між вежею мурованою та Богоявленською церквою. У XVI столітті бурхливо розвивалося мистецтво скульптури, де було зумовлено поступом архітектури, оскільки скульптурні зображення застосовувалися для оздоблення архітектурних споруд, і у скульптурних зображеннях втілювалися ренесансні ідеї. Так, львівські споруди Чорної кам'яниці, будинок Корнятку, Трьох святителів, Успенської церкви, щодо їх прикрашали скульптурними рельєфами та пишними різьбленнями. Безцінні шедеври українського мистецтва, скульптурні різьблення львівських каплиць дуже сильно вплинули на вид і вигляд міста. Набув поширення і скульптурний портрет. А він виконував роль надгробного пам'ятника. Надгробки замовлювали, щоб уславити померлого і увічнити його для нащадків. Так, у 1579 році в Успенській церкві Києво-Печерської лаври було встановлено надгробок Острозького, одягнений у лицарський обладунок. Князь відпочивав на лоджі. З другої половини XVI століття починає розвиватися українське декоративне різьблення, обрамлене ікон та їх ансамблів, іконостасів. Іконостаси, виготовлені з дерева, прикрашають різьбленими рослинним орнаментом. Протягом XVI століття розвивається іконопис, і найпопулярнішою і найпоширенішою для живопису, в якому домінував ансамбль із декількох рядів ікон. Потужним осередком українського релігійного малярства до середини століття був Перемишль. Більшість українських ікон XVI століття належить до спадщини малярів саме цього міста. Працював там і автор першої в історії українського мистецтва ікон з авторським підписом Успіння Богородиці із пророками, це 1547 рік, з церкви Архангела Михаїла, Олексій Горошкович. Традиції Перемишльської школи розвивалися в кількох провінційних осередках. Серед них виділяється Самбірський, де працювало кілька митців на чолі Федуском, автором ікони Благовіщення 1579 року. Наприкінці XVI століття з'являється світський портретний живопис, зразком якого є портрет польського короля Стефана Баторія 1576 року, який створив для львівської ратуші Войцех Стефановський. Проте з оригінальних пам'яток збереглося лише портрет перемишльського староста Яна Гербута. В пізніх копіях відомі портрети членів родини Острозьких. На XVI століття припадає злет саме книжного малярства. В оздобленні книжок побільшало саме ренесансних рис, почали з'являтися також поодинокі деталі, вихоплені з реального життя. Яскравим взірцем використання майстрами саме орнаментних мотивів європейського відродження є саме мініатюри Пересопницького Євангелія. Появу книжкової гравюри пов'язують із діяльністю саме Івана Федорова. Першими гравюрами його видань були фонопис саме з євангелістом Лукою та авторська друкарська марка у Львівському апостолі. За того періоду графічні зображення були невеликими, здебільшого заставками, ініціали або якісь кінцівки, в яких використовувалися саме орнаментні мотиви. Від XVI століття збереглися дещо більше порівняно з попередніми епохами кілька зразків саме декоративно-ужиткового мистецтва.
Вціліли пам'ятки здебільшого саме витвори церковного призначення. Так збереглися срібні кадильниці, які були придбані за кошти воєвода Івана Горностая для Успенської церкви Києво-Печерського монастиря. Цінною пам'яткою з церкви Благовіщення на Волині є дерев'яний різьблений у срібній оправі хрест. До рідкісних зразків належить також срібний хрест 1546 року з церкви села Михайлівки на Сумщині та срібний ківш 1549 року. Це робота львівських вірменських золотарів. До нашого часу збереглися фрагменти церковного шиття і неабиякого поширення набуло саме керамічне виробництво, кахлі та різноманітний посуд.